Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас п'ятниця, вечір уже, сонечко сідає. Тут просто гора, його не видно. Небо таке гарне. Я вийшла пасти козочок. Вони прибігли сюди. Тут хороша травичка для них. Тут немає нічого такого, звідки треба їх відганяти. Там позаду залишилась люцерна. Ми її обійшли. І я вже так сюди в цю сторону погнала, і вони вже самі. Єдине, що вони до тих дерев біжать, ну то чийсь сад заброшений. Все одно я відганяю звідти їх, щоб вони не ходили. А люцерну свіжу, зелену не можна давати ні козам, ні коровам. Може, там кроликам дають. У нас на днях сталася біда. Також тут, в цій місцевості, трошки далі там ціле поле таке з люцерною. І була прив'язана корова. У людей була молоденька корова і корова, яка доїлася, така хороша, чорна. Я часто бачила, як вони її забирають по вечорам. А це якось так прив'язали її діти і не подивилися, що вона достає до люцерни. А батьки не мали коли заглянути протягом дня. Прийшли ввечері забирати і немає. Корова лежить. І крутиться вся, як бочка. Олег це бачив. Каже, не можна було її спасти, якби вчасно кинулися до неї. А так пізно. І що, хазяйка прийшла ввечері, вже подивилася, поплакала та й пішла. Що вже з нею робити? Так та корова й залишилася там на ніч. Що потім з нею робили, я не знаю. Мабуть, кудись вивезли чи закопали. Ну, така біда сталася. Відганяю козичок. Тут Хай краще тут на цьому пустирі пасуться. Бо деревця ці молоденькі, може, хтось захоче взятися за них. Чиєсь воно є, щоб не було ніяких проблем. Краще хай пасуться тут, де просто трава. І мені спокійніше, і козам непогано. Тут що справа, що зліва, нічого такого немає, там зорана діляночка. І тут також поле це зоране. А там далі йде як річка, очерет росте. Правда, річки там нема такої. І дереза. Кози дуже люблять дерезу, вони вже її там вискубли. Люблять травичку зелену щипати, люблять різну такі колючки, різну траву, яку корова не їсть. Через те я і люблю козичок. Дивлюся, тут хрін, видно, копали, корінь копали, тільки ями позалишалися. Тут хрону дуже багато. Козочки будуть пастися, а я йду, буду далі доприбираю, доварю, що там вариться ще. У нас сьогодні буде такий сімейна вечеря. Розріжемо тортик, поздоровимо нашу донечку Віку. Може, запросимо ще наших рідних. Мама наша сьогодні потрапила до лікарні, не буде з нами бабуся. Вона поздоровила вранці. Ну, слава Богу, все більш-менш нормально, але їй треба прокапатись. Що? Це що, хто був? Фазан, да. Сидів так тихенько. Фазан. Зараз Олег підмінить мене, а я піду. А що ти бігав туди?
А?
Що бігав туди?
Ну, що ти туди побіг, пішов в посадку, як вони обично.
Ну, вони сьогодні повернули наліво. Направо, вірніше. Будеш пасти, да?
Да.
Ну, я тоді пішла, треба доварити.
Хорошо. У тебе палка є?
Є ось.
А що, опять привели?
Опять привели.
А що кажуть?
Кажуть, що реве.
Ну, якщо реве, значить вона.
Ну, я його оставила дома із нею, а цих вигнала.
Вона мовчить, а він реве.
Ну,
Заглядає таку в забор. Я говорю, сиди.
Ну, що зробиш?
Привели.
Я кажу цій хазяйці, що ми попробуємо здоїть, і хай ще на ніч остається, бо ви рано забрали. Вона каже, добре, якщо не зможете здоїть, дзвоніть, я прийду здою її.
Я доїв той раз її.
А.
Це треба, щоб хтось держав, бо,
Ну, вона так і казала, да, що треба її держати.
Бо хазяйка, то вона сама стоїть, а я пробував, то вона круги нарізає.
Ну, я подержу тоді, да.
Забрав я ту запчасть, треба Буде, вже сьогодні не поставлю, якось завтра поїдемо.
Хай пасуться. Мама в больниці.
А що таке?
Нічого, поїхала так. Треба прокапатися, Таня.
Так приїхала или щось?
Ну, нічого так, не прям геть погано. Просто сьогодні врач сказав, що приїжджайте сьогодні на 4 на 5, якраз там вас оформлять, завтра будуть ці, ну хто там на сміні, бо в неділю вже не буде нікого.
Ага.
Та й вона подумала, подумала, та й поїхала.
Це телефон.